Чи ведуть смертну кару за корупцію? Є надія. Ближче і ближче до Криму. Відчуття, що в Путіна більше хвороба або рак має помститися за Пригожина. Корупція поборена. Ну, слухай, я думаю, корупція українська то є в українській крові, щоб поборити, і тоді на якому рівні? Чи на, на федеральному рівні, на краєвому, чи на тутечному рівні? Я думаю, що процес корупції і поборювання корупції – це є не один крок, це забере багато кроків. Перш за все, треба працювати з судовою системою. Якщо суди получають хабарі, то як можуть лишні інші люди? То воно мусить починатися відразу з судовою системою, а ми ще далеко від судової системи. Добре, то давайте я подивлюся, це я не планував, думаю, давай запишемо, побачимо, мені просто цікаво. Хочу підкреслити, що ви так само, якщо ви мої медитації слухаєте, якщо ви станете членом, там була оця одна медитація, де я просто повів вас у такий портал майбутнього, де ви всі можете це самі зробити, і ви маєте тільки зробити це в медитаціях, то все, що я роблю, все, що, то, то ви так само це можете робити, тільки ви маєте навчитися, як медитувати, як заходити в цей стан. Ці інформації приходять до вас. А, то хороше питання. Чи ведуть смертну кару за корупцію? Ну, наприклад, в Україні нема смертної кари, якщо я не помиляюся, то вони би мусили вести смертну кару для всіх, так само для того людей, то я не думаю, що я сам, це мій світський розум, каже, я не думаю, що це таке буде, чи воно би спонукало, щоб люди мінялися. Я думаю, що якби забирали награбоване, ну це би більше спонукало а, якусь відповідь, ніж смертна кара. І це дуже легко, наприклад, поїдьте по Закарпатті, поїдьте оці села, де оці митники і їхнє начальство мають їхні величезні хати на мільйон доларів, а він тільки маленький начальник там якоїсь митної. І просто, наприклад, ми всі знаємо, що воно розписано на його бабцю чи якусь третю особу. Просто заберіть всі ці маєтки, бо ви маєте, знаєш, запитати, чи людина може доказати, що вони самі це заробили. Якщо нема докази, просто треба забрати маєтки. Відразу, коли почнете забирати маєтки там, на Кончі-Заспі і таке подібне, я думаю, це спонукає іншу відповідь, ніж смертна кара. Добре, я зараз попробую, побачимо, що, що з цього буде, то залишіться, послухаємо, як я зроблю цей стрибок в майбутнє. Для людей, я зауважив, оці пророцтва є це, що дуже спонукає, дуже цікавить людей, то я зроблю це просто, щоб Ви зрозуміли, попробували, але це не є моя головна роль, я би вам підтвердив. Моя головна роль є, щоб навчити вас, наприклад, як медитувати, як заспокоїти свою сон душу, і щоб ви це зрозуміли. Кольори нашого прапора. Знову таке питання. Катастрофи, які будуть в майбутньому. Ну, давай, то цікаво. Дякую за, за це, що написали Олеся, Людмила, Микола, Євгенія. І подивлюся, мені цікаво просто.
Привіт, шановна аудиторія Духовних хвиль. Я хочу розповісти вам про всі переваги, які ви отримаєте, ставши нашим спонсором. Підписка на канал Духовні Хвилі – це шлях до зцілення, від медитації до навчання. Наші курси відкривають для вас можливості навчання таких напрямків, як Reiki, гіпнотерапія, а також навички стрибання у майбутнє, спілкування з померлими та лікування душі. Якщо ви хочете бути успішними в цій сфері, то підписка на Духовні Хвилі – це те, що вам потрібно. Наші курси відкриють для вас незвідані горизонти, допоможуть знайти внутрішній мир та знайомства з собою, а також допоможуть вам знайти своє покликання в житті. Крім того, підписники отримують ексклюзивний доступ до нового контенту та можуть отримати консультації від Тараса. Зараз є чудовий час, щоб стати нашим спонсором та насолоджуватись всіма перевагами, які ми можемо запропонувати. Не втрачайте цю нагоду та станьте частиною Духовних хвиль вже сьогодні.
То я приєднався так до духовних просторів, дозволив, щоб біле світло пройшло через мною. Тоді з'єднався з храм Божественності. Ну, треба дати якусь дату, так? То давай да, дам дату січень, ем, ну, січень двадцять двадцять четвертого року. Давай, може, навіть на січень двадцять, я не знаю, там, який день, на, на мала, чотирнадцятого двадцять двадцять четвертого року. То відразу так відчув хмари, темні, відчуття відразу України, наприклад, як я зосереджуюся на енергію Зеленського, є, що є, є можливості, є майбутнє, є, він має надію, є надія. Відчувається здоровим, команда відчувається так нахилено, підбадьорена. Є успіхи, але так само є, є люди, до якого його керівництво не доходить інформація. І тоді дивлюся на, на Україну, на карту, наприклад, що діється тут в січні. Для мене підходить, що оце Оленівка вже вільна, таке, якби, я не знаю всі ці географічні місця коло Херсону, але вже вторгнення до Херсону, така ем, на, на багато кілометрів е, з, так, з Херсону. Е, відчуття, що боротьба нелегка, не, не, ще не дійшли до Криму, але близько вже доходять, знаєш, ближче і ближче до Криму. Я стараюся свої е, думки зупинити відносно, що буде, щоб дозволити, щоб інформація прийшла від майбутнього.
Так, відчуття, що авіабомби і оці о, ще, ще летуть від російської сторони, воно ще не зупинилося, ще не заспокоїлося. На морі, наприклад, буде дуже весело. Відчуття, що Україна цілком керує всі морські шляхи около Криму. Вони вже, російські човни вже не виходять зовсім, вони застрашені, вони просто звільнили море для українського судна, українських човнів, українських дронів. Керченське місто просто закрите. Відчуття, що, відчуття є, що українські війська приближаються до Азовського моря, але ще, ще не досягли моря. Вони так поблизу. Відчуття, що чуєш гармати, то море, наприклад, чується гармати, артилерія ем, недалеко вже можна чути до Азовського моря. То українці приближаються, але ще не опанували Азовське море. Відчуття так само більше, починають більше людей приїжджати назад на Україну, але дуже безпечно. Люди питали про корупцію. Давай відчую, як там корупція. Знову, як питаю про корупцію, то показники є суддей інших, які крали, та типово Ес Бе У показує, що вони крали, але ловили їх. Що це така поміркована робота. А як будуть якісь катастрофи? Питання про катастрофи. Про ЗАЕС, оцей Запорізька ЗАЕС, то я не відчуваю якихось загроз. А що буде в Росії? Мені цікаво в цей час, що буде в Росії. В Росії відразу відчуття така е, метушня, е, молодь е, не вірить у уряд, молодь е, при нервах, люди стресу. Людям вже оці українські дрони цілком їх знервували і цілком ем, вони хочуть якийсь вихід з цього положення. Вони вже скільки місяців живуть під дронами, не знаючи, куди ці дрони підуть. Розширення такого партизанського руху, силу цього. Відчуття, що в Путіна ем, більше хвороба або е, здоров'я проблема, що він так або рак має, чи відчуття, що він е, воює з ним, дуже так е, нездорово почувається, не має сили виздоровитися. Показують, що як кожні двері він старається відкривати, всі двері замкнуті для нього. Мені цікаво, чи вагнері будуть воювати, наприклад, помститися за Пригожина. Таке відчуття, я не знаю, я просто не маю відчуття сили, просто, може, такі одинокі спроби, але нічого конкретного я не маю. Що вони ще посилують ці всіякі іскандери, всіякі ракети на Україну, але вони розуміють, що воно не дає ніякої користі, але вони все роблять це за те, щоб просто, ну, знищувати українців, за те, що вони не люблять українців. Мені цікаво, чи будуть оці еф шістнадцять. Відчуття з еф шістнадцять є легкість бомбардування, що вони будуть вживати вживані для ціль, що вони полегшують ситуацію з українським військом. Просто такий показник, наприклад, молодий, молодої дівчинки, Україна буде, бачу такі, як би сказати, картини, що Україна буде як, це буде як нова весна, починаючи, готуємося до нової весни. І, і таке так само відчуття тяжкості в глибини Росії, якщо вони в багнюці стоять і не можуть з цього багна витягнутися. Я трошки хвилююся цим, це вже давно, що я такий стрибок не робив в майбутнє. Відчуття, наприклад, на, ну, за п'ять місяців є, що, наприклад, війська вже більше няли оцього Херсонського напрямку, більше знизилися до Мелітополя, недалеко від Азовського моря. Відчуття, що було відчуття, бачите, як ви бачите, мені, коли я роблю такий стрибок в майбутнє, картини показуються. Ти побачиш якусь картину, ти відчуєш якесь відчуття, і може, наприклад, ти стараєшся зосередитися на той час. Чи воно трошки інакше, чи є, як воно тобі підходить. І відчуття було, що, наприклад, Зеленський, Залужний, вони відчувають компетентними, відчувають, що вони мають досить зброї, що вони займаються стратегією, що деякі, наприклад, такі підлеглі, де вони дають укази, вони їх не виконують, але вони не є головні накази, які не виконують. Завжди в якійсь організації ви будете мати якусь людину, яка, наприклад, не, не підкоряється або не робить свою роботу. І часом треба цю людину може змінити. Але відчуття було, що більшість людей, я б сказав, вісімдесят чи дев'яносто процентів людей роблять свою роботу, виконують роботу, виконують дуже добре. І відчуття, що воно просто просувається, що Україна, наприклад, доходить до, до цілі. Для мене, наприклад, тому що я сказав, що майбутнє оцеї війни мали підписатися десь так у вересні, я дав дату вересень дві тисячі двадцять четвертого. Не знаю, чи цей, ця дата буде, вийде, але це, що я пророкував перед тим, мені цікаво, чи ми йдемо до тої дати і як швидко воно забере до тої дати досягнути. Я сам думаю, що в моєму так свідомому розуму, якщо оце з Пригожином, з цими вагнерівцями, росіяни самі, може, на військовому рівні можуть зрозуміти, що їм не варто воювати, за що вони воюють, і через це починати зупиняти їхню поведінку або просто бунтуватися і відходити від майбутньої смерті, які вони самі будуть получатися. Якщо вони почнуть це робити, то для українців це, це буде набагато швидше виконання роботи до закінчення війни. Але я ніколи не мав відчуття, що, наприклад, Україна від, буде віддавати чи території, чи, чи землі, як, чи підписувати якусь угоду, що не закінчимо цю війну з перемогою. І головне так само для людей, які знаходяться у тилу, щоб вони підтримували, і не тільки підтримували, треба воювати за зупинення корупції чи у військовій сфері, як тепер прийшло ця найновіша інформація про ці золоті уніформи, де Резніков і група, чи як на тридцять мільйонів зробили не зимові, а літній військовий одяг. Все рівно, наприклад, як ви бачите, як швидко інформація рухається. Ми тут на Заході все бачимо, все розуміємо. Ви мусите так само зрозуміти, що наші уряди, вони так само оцю інформацію получають. Вони так само розуміють, скільки в Україні корупції є. Незважаючи на корупцію в Україні, ми все рівно підтримуємо Україну всякими способами, і грошима, і любов'ю, і духом, і в медитаціях. То дякую всім вам, що ви з'єдналися, і дякую, бажаю вам хорошого дня, хорошого Дня Незалежності, і щоб якнайшвидше, швидким станом е- закінчила цю війну з перемогою.